Який алгоритм дій у разі виявлення кліща на тілі? Використовуйте продезінфікований пінцет з тонкими кінчиками, щоб захопити кліща. Потрібно потягнути вгору з рівномірним тиском, тобто не потрібно його викручувати. Після видалення кліща потрібно ретельно промити цю ділянку, можна мильним розчином, тобто вода з милом. Якщо кліщ пробув на шкірі більше тридцяти шести годин, то варто почати профілактику протягом сімдесяти двох годин. Але краще не займайтесь самолікуванням, а зверніться до лікаря-інфекціоніста для призначення спеціальних аналізів, а також лікування або ж профілактики за потреби.